Ось перехід, перехрестя, от водій. Знак три тридцять чотири. І зупинка. Добрий день, це я за ним.
Доброго здоров'я.
Ну, ви самі бачите, десять метрів від переходу, десять метрів від перехрестя, тридцять метрів від зупинки. Я наполягаю на складенні протоколу.
Привет. Кому ты помешал? Ну да. Вот это? Хороший
Да?
Любишь кушать?
Да?
А голодным бываешь?
Конечно.
А почему не соображаешь?
О чем соображать должен?
А то, что людям надо питаться.
Ну, так питаться можно по-разному зарабатывать.
А как? Ну так научи, а не стукач.
Ну, так. Сам такой.
Що там таке? Лежи. Кушать любиш?
В принципі, то їхня тут стоянка, вони тут стоять, але.
Вже ж затвердили місця, де мають стояти таксисти міської ради, наскільки я пам'ятаю, недавно.
То що?
Будете складати протокол?
Як скажете?
Ну, я наполягаю на складенні. Це ж постійні порушення в даному місці. Маршрутки другим рядом зупиняються.
Ти поможи людей тим телефоном, старшому переведи через дорогу.
Ну ви ж для того тут є. Ви так само можете допомогти.
Та я будь вічливим громадянином. А є вже
Иди сюда. Дай сюда свою. Дай сюда.
Руки забери.
Я не хочу, чтобы я туда попал.
Руки забери.
Зачем? Дай сюда телефон.
Ти мене ображав, я на тебе напишу заяву в міліцію.
Дай сюда телефон.
Все. Руки забери.
Ще, ще, зважайте на мою машину.
Бляха.
Ви собі робіть тут, що хочете.
Руки забери.
Да, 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 слушай, зачем взрослый мужик, он ему в отцы годится. Как он себя ведет?
Заспокійтеся.
Ты лучше за Украину немножко мозгами работай, культурой работай, а не делай пакости взрослым людям.
Е, давай проголосуємо.
Ну, это на все, что ты способен.
Щоб ми тут не все заспокійтеся.
Малолетка. Что?
Е, прошу пана, щоб ми тут не за, е, перескочали, давайте ми підемо за світлофор, зупинимося там справа.
Я уже не знаю. Да будь мужиком, слушай. Что ты творишь? Это тебе в отцы годится.
Хорошо.
Ух ты, бля. Хотя такие, как ты, учат жить. Вот так нельзя жить.
Вон ззаді бачите.
Зараз почекаю, я, я не знаю, де не відео включається, зараз написав, як в ГАІ стоїть на пішохідному переході.
Пане даїшник, ви можете забрати своє авто з переходу? Немає як перейти дорогу.
Потім імена. Де став на зупинку?
А на пішохідному переході можна машину ставити?
Ну, у нього маячок включений.
Ого, бачите, в мене проблискові маячки є.
А?
Маячок включений.
В чому проблема?
А, значить не можна, так.
Ну.
Обійшли, та й все, що тяжко два метри обійти, що?
Так правила є дорожні.
Щирі правила. Правила от в мене є.
Так.
Воно від... дозволяє відійти від правил.
Тільки вам дозволяють.
Маю в городок їхати, протокол на нього писати. Такі розумні вже розуми поїли.
А що ви кричите? Не сваріться.
Чуєте, як вас звати?
А?
Як вас звати? Маруся, не нервуйте ви мене.
Та не кричіть, та будьте спокійні.
А я не кричу, мені все важко.
Як люди не розуміють, ну то що їм зробиш? Об'ясніть їм таке обличчя. Що ти не сказав? При чому тут П Д Д?
Порушник? Звісно. Чотири правила порушує.
Яке?
Ближче тридцяти метрів від зупинки, ближче десяти метрів від переходу, ближче десяти метрів від перехрестя і під знаком зупинка заборонена.
А, ми типа як закони соблюдаємо, да? Ну, якщо б всі були такі, як ти, то би
В результаті було складено протокол та винесено постанову на штраф в розмірі двохсот п'ятдесяти з чимось там гривень. Тепер маршрутки зупиняються без проблем.